Поліція Волині викрила групу зловмисників, яка організувала нелегальний продаж зброї на території держави. Як повідомили у поліції, організував незаконне діяння сорокадев'ятирічний уродженець Маріуполя, який проживає на Київщині. До злочинної діяльності він залучив тридцятидев'ятирічну співмешканку та п'ятдесятиоднорічного товариша. Вони підшукували клієнтів та у подальшому здійснювали транспортування зброї до покупців. За даними слідства, зловмисники налагодили канал збуту зброї на території Волині та інших регіонах держави. Поліцейські провели обшуки та вилучили речові докази.
Окрім того, поліцейські встановили постачальника зброї та боєприпасів з метою їх подальшого збуту, а також встановили місце їх зберігання в одному із гаражних приміщень у Києві. Ним виявився п'ятдесятисемирічний уродженець Донеччини, який нині мешкає у столиці. У гаражі вилучили понад три тисячі шістсот набоїв різних калібрів, також гранати, пістолети, вибухові пакети, магазини до пістолетів, корпуси ручних гранат, запали до гранат, протипіхотну міну, пристрої та засоби для переробки зброї.
Наразі трьох осіб затримано. Триває досудове розслідування.